Вітаю! Сьогодні четверте грудня і це мій корисний сніданок. На сніданок сьогодні макарони. Я вже хотіла відео не знімати, бо нема чого показувати, що я їм, а потім вирішила все одно. Це ж мій корисний сніданок. Ось такий він у мене сьогодні і цими днями так буде. Бо я заощаджую, вживаю те, що є. Розморожую в холодильнику м'ясо. Ось макарони є. Е, так, макарони з грибочками, печерицями. Все добре. Так. Але ж для мене, якщо макарони, то нічого немає, так? Ну так. Я не дуже макарони люблю, але ж іноді вживаю. І немає овочів, овочів, городини немає свіжої, але є огірки ось такі. Вони солоденькі, трошки кисленькі. Так, виноградні огірки називаються. І, і все так. Знайшла ось це таке чудо. Це ламінарії в китайському магазині якось придбала, я розповідала. І ось такі там пакетики. В пакетиках зараз подивимось, що. Я вже вживала один раз. Так, їсти можна. Так, ось такий пакетик. Ось так намальована красиво ламінарія. І ось так вони виглядають. Так. Ну, схоже, схоже, що сказати. <laughs> Так. І ось це ми будемо вживати. Ми. Я буду вживати. І зараз вам розповім, як це смачно або ні. Макарони. М-м-м. Так, ось це м-м нічого не, не означає. <laughs> Що я вам можу сказати? Це не я готувала, я не знала, які вони на смак. Я думаю, що ось ці ламінарії я... Ой, потрібно було не класти їх. Бо ламінарії з перцем. Ось це красненьке так намальовано гарно. Це <laughs> означає, що тут перчик є. Але ж, але ж макарони. Перчини, перчини. Вау, хто готував макарони? Молодці ви, молодці. Не пошкодували перцю. Ну, але ж нічого.
Розсмакувала і ще хочу. Ох і перчене. Добре, зараз я спробую ламінарій і скажу, що перченій, ламінарій чи макарони. М. <coughs> Все ж ламінарій перченій. Ну і страва у мене сьогодні. Супер. Ну, іноді перчене можна. Але ж це перчене зранку. М-м. Ось огірком закусити. І все добре. М-м. Так. Вживайте іноді перчене, а я буду їсти. Смачного вам і мені. Що вам сказати? Пече, досі пече. І, і це сильно пече, і макарони. Тому, якщо ви не знаєте, що робити, то я вам підкажу. Не потрібно запивати водою. Ось це я можу вам сказати. Потрібно взяти олійку, бажано не рафіновану, і випити. Так, і у мене... Ой, мимо! І у мене ось така чудова олія є. Бо є оливкова і льняна. І це, я думаю, що не допоможе, бо я її не хочу. Ні оливкової, ні льняної. А іншої немає, а тільки ось ця. Це з зародків пшениці. Це супер. Тут так і написано ліки, їжа ліки, олія ліки. І я спробую зараз випити. М-м. Від, від печії одразу допомагає. І ще дуже-дуже смак такий цікавий. Ну, якщо б я раніше коштувала, я б не, не змогла відрізнити, що це зародки пшениці. Я зародки пшениці вживала, воно не таке жовтеньке було. М-м-м, яка смакота! Ай, і незвичний запах. Вау! А це потрібно язиком достати. Ну, добре, шуткую, ви ж знаєте, я полюбляю шут... Шут... шуткувати, так. Жартувати.
М-м, щось я таке цікавеньке купила і корисне. Але ж від печ... печії, від печії одразу допомогло. Тому ніколи не запивайте, якщо у вас пече в роті від перцю. Так. Ось це інша справа. Гарнесеньке. У мене ще омега три, ви ж знаєте, я почала вживати, бо чистила лімфу і потрібно вітаміни і мінерали. То я ось омега три вживаю. Можна було спробувати і цим печію <laughs> зупинити, але ж я не ризикнула, так. Добре, ще дві чайні ложки вживаю такої олійки гарнесенької. Омега три, так, рибій жир з е, печінки трески. Так. Обов'язково раджу придбати і теж повживати. Але ж обов'язково читати потрібно, бо омега три це, це супер. Так, це супер. Різні бувають смаки, різні виробники. І, як сказати, неохайні. <laughs> Ні, неохайні це не те. Виробники, не купуйте риб'ячий жир у тих, хто сам виловлює і сам робить. Ось це я хотіла сказати. Так, заварюю чай. Чай сьогодні такий. Ось ця марка мені дуже подобається. Дуже натуральні чаї робить. І тут сьогодні ромашка, персик, е, солодка. Так, лакриця, вірніше, написано. Лакриця. Ну, ви ж знаєте, ми ж чистили лімфу солодкою лакрицею. І ще тут бі... біотин. А біотин – це супер вітамін для волосся. Так, зараз заварю цей чай. Воду. Воду не підготувала. Який чудовий аромат від цього чаю. Просто супер. Просто мені подобається. Так. І лакриця не відчувається. І це добре, бо дехто не полюбляє, він не помітив. <laughs> Так, хто не полюбляє? Донька моя не полюбляє, і вона не помітила. Так, і у мене ось такий десерт. Супер десерт. Але ж не вийшов, так? Щось в мене все не виходить. А, так. Ну, нічого. Буває таке. Дуже рідко, але ж буває. Е, так. Головне, щоб це було смачно. Так.
Ось так. І це супер теж десерт. Це всередині журавлина, е, горіхи волошські. Так. Є багато горіхів волошських. І ще хурма. Ось це хурма. І ось це, мабуть, хурма. Так що супер пиріг з журавлиною. Так, спробуємо при вас, що у нас тут вийшло. Так. Ех. Одразу горішок попався. М-м-м. Який смачний пиріг. Дуже легко робиться. Я напишу в опису. А, бо це дуже-дуже смачний пиріг. Ми завжди його робимо з вишнями. Так, але ж вишень немає. І я зробила, я все правильно зробила, тільки м, трошки крохмалю мало поклала. Або він не дуже такий міцний. Так, все. Спробувати чай. Вау! Супер! Супер! Що я можу сказати? Вживайте різноманітне, вживайте те, що у вас є, і з цього мінімума теж можна щось зробити цікавеньке. Ну, якщо ви не будете поспішати і ось таке чудо у вас не вийде, то гостям це якось і незручно подати. Але коли він в формі був, це було цікаво спостерігати, ніби так випливає лава, так, вулкан. Це добре. Якщо ви з гумором, це все гаразд. І такий пиріг можна і гостям подати. Так, якщо у вас е, гості не зануди. Так, все, все, мовчу. Гарного всім дня, па-па.